Привіт! Продовжуємо наші 10-хвилинні тренування. Сьогодні ми працюємо без кросівок, більш спокійне тренування. Сідайте на край коврика, сідницями сідайте на п'ятки, піднімаємо руки вгору, вдихаємо і опускаємо на видохі руки вниз, не відриваючи сідниці від п'яток. Максимально потягнулись вперед за руками. І тепер намагайтесь не змінювати положення ніг і стоп, долоней і стоп, поміняти положення тіла в планку вийти. І просто стоїмо в планці. Стоїмо, дихаємо, дихання рівне, спокійне. Тримаємо планочку. Тримайте зі мною. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. І тепер з цього положення піднімаємося в позу гори. П'ятки стрімляться в пол, лінія вух і рук в одну лінію вирівнюємо. Макушка, руки – одна лінія, шия, макушки – одна лінія. П'ятки у нас прагнуть до підлоги, руками відштовхуємось від підлоги. Добре, і з цього положення знову в планку виходимо, опускаємо таз вниз, стопи на підйом і наскільки можемо штовхаємо таз в пол. Голову вверх тягнемо, макушку тягнемо вверх. З цього положення знову стаємо на стопи, стоїмо ще в планці трошечки, опускаємось на коліна, випрямляємо праву ногу і випрямляємо праву руку, ліву руку, пробачте. Тобто різна рука, різна рука у нас витягнута вгору. І уявіть, ніби вас хтось розтягує. Хтось тягне з одної сторони вперед за руку, і хтось тягне вас ще за ногу ззаду. Робимо вдох. І на видохі лікоть і коліна під животом зустрічаються. Видихаємо. І ще раз потягнулись вперед. І ще раз вдох, і лікоть з коліном зустрічаються.
Витягнули. Згинаємо праву ногу і потягніться рукою до стопи. Якщо ви можете захопити, добре, тягніть її вгору. Якщо не можете, то залиштесь там, де ви можете. При цьому таз залишається паралельний полу, плечі ми не виворачуємо зі всієї сили, і саме рукою ми намагаємось дотягнутися до руки. Не за рахунок ось цього, а за рахунок руху ноги. І тримаємо. Трошечки тримаємо, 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 тримаємо. І опустили вниз. Можна трошки порухати тазом вправо-вліво, щоб його розслабити. І тепер витягнули ліву ногу максимально назад, праву руку. Уявіть, що вас хтось розтягує. Вперед, назад. Дихаємо рівно. Вдих. І лікоть і коліно зустрічаються під животом. Ще раз витягнули. І ще раз вдихаємо. І зустрічаються під животом. Ще раз витягнули, зігнули ліву ногу. І візьміть себе, якщо можете, за ногу. І при цьому таз залишається паралельний полу, плечі залишаються в одній лінії. Якщо не можете захопити, то залиштесь там в тому положенні, яке доступне. І тягнемо ногу вгору. Ліва рука відштовхується від підлоги. Дихання рівне. І опускаємо на підлогу коліна. І знову ми стоїмо в планці. Руками відштовхуємось від підлоги. Ще тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5. І мені теж важко. Мені дуже важко, мені ще й жарко. На мене сонце світить. Тепер опустились вниз. Дивіться, опускаємо наскільки можемо таз в пол. Там. От у кожного це буде своя позиція. От наскільки можете, настільки опускайте.
Зафіксували свою крайню точку. І тепер обережненько повертаємо голову і дивимось на свої п'ятки назад через ліве плече. Плечі намагаємось не викручувати, а головою обережненько дивимось на свої п'ятки. Побачили? Дивимось тепер вперед. Дивіться, щоб руки у вас стояли в одній лінії. І обережненько дивимось через праве плече. Подивились? Потихеньку повертаємо голову вперед. На 4 повертаємось. Зробимо кілька вправ кошки, кішки. Як там правильно на українській? Прогнули спину вдох, голова вверх, попу вверх. І видихаємо. Кругла спина вгору. Виштовхуємо животом спину, голова вниз. Руками відштовхуємось від підлоги. І ще раз вдох, прогнути спину, голова вверх. І кругла спина вгору, животом штовхаємось. Тепер кругла спина і сідниці сажаємо на п'ятки. Голову опускаємо в підлогу. Руками тягнемось вперед. З цього положення піднімаємось. Сідаємо на килимок. Ноги прямо перед собою тримаємо. Згинаємо праву ногу в коліні. Руки піднімаємо вгору, вдих. На видохі беремо себе за стопу і ногу 90 градусів заводимо за себе. Наче наскільки це у нас виходить. Старайтесь, щоб п'ятка і коліно були в одній лінії. Завели назад, обняли. Тут долоня і тут долоня. Якщо можете, лікоть в лікоть. І качаємо ногу. Тобто у кожного своє положення. Хтось може в лікті взяти, хтось в долоні. Тут наша задача – робота в тазостегновому суглобі. Качаємо, добре, качаємо. Це вже не важко, це вже так, на мобільність суглобів. Покачали ногу. І тепер вкладаємо стопою, наскільки можемо. У когось це буде таке положення, у когось це буде більш глибоке положення. Підняли руки вгору і наскільки можемо наклон вперед. Щоб не було ніде боляче. Можна руки опустити. Ця стопа 90, наклон максимальний вперед.
Вдох, руки вгору через сторони, через сторони вниз, ногу витягнули, розслабили. І те ж саме з іншою ногою ми робимо. Зігнули в коліні, руки вгору, беремо себе за стопу, 90 градусів, п'ятка на одному рівні з коліном, заводимо за себе і беремо або долоня в долоню качаємо, або лікоть-лікоть. Добре, розкачуємо свою ножку, любу. Покачали. І теж вкладаємо, де доступна позиція. Це може бути так, так. В ідеалі ми маємо прийти до такого положення. Руки через сторони вгору і наклон вперед. Рівна спина. Опускаємо вниз. І нагадаю, що ви можете записатись до мене на індивідуальне онлайн-тренування. Ми можемо займатися з вами і 10 хвилин, і 20, і 30, скільки завгодно, і працювати в будь-якому напрямку: фітнес, йога, стретчинг, силові та інші вправи. Потихеньку піднімаємось. Вдох, потягнулись, руки через сторону вниз, випрямляємо ноги, розслабили. Стаємо на стопи, обнімаємо себе за коліна і кругла спина тягнеться назад, наче животом штовхаєте спину. Округляємо спину, голову вкладаємо на коліна. Таким чином розслабляємось. І тепер животом, прижавшись до стегон, піднімаємось. Ноги поставимо ширше плечей і як маятник покачуємось, покачуємо із сторони в сторону і піднімаємося вгору. Піднялись вгору, зробили вдох, видох. Я опустила, щоб мене було видно. Ви стоя робите вдох і видох. Дякую вам, що ви провели зі мною цих декілька хвилин. І чекаю вас на своїх тренуваннях.